Всім вітання в нас на каналі. Сьогодні в нас на огляді Skoda Octavia п'ять один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року, в лютому місяці, сімнадцятого лютого, німець на ім'я Уме виїхав з автосалону. З тих пір автомобіль в одних руках. Автомобіль має один і шість M P I мотор, двісті двадцять сім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Пробіг підтверджений сервісною книгою. Останній техогляд зафіксований на пробігу двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Німецькі машини користуються попитом, е, через, е, те, що німецький пробіг він підтверджений, його легко перевірити, його підтягують більшість автомобільних сайтів. Автомобіль у нас без корозії, без Д Т П, на дев'яносто п'ять відсотків рідній фарбі. Підкрашувалась передня ліва арка, це слабке місце даного автомобіля. Я сьогодні в відео даному розкажу все. Е, слабкі місця, бо там, як і в гольфах, стоять поролон, який втягує влагу, стояв. І якби були незначні прояви, е, дефект на арки передній лівій. А так автомобіль збережений, жоден болтик по авто не кручений, е, лобове скло рідне. А, як пишуть німці в своїх об'явах, що автомобіль має звичайні сліди експлуатації, пов'язані з пробігом та віком. Ви маєте розуміти, що автомобіль в таких роках знайти без мінімальних дефектів вже дуже важко. Ми стараємося знаходити автомобілі в максимально збереженому стані, але вже пробіг і рік робить, е, своє. Дане авто, на нашу думку, максимально збережене. Ми відкрито розказуємо про стан автомобіля. Автомобіль на оригінальних титанах, резина зимова дві тисячі дев'ятнадцятого року. Комплектація автомобіля називається Ambiente, на парктроніках, на кліматі. І так, розглянемо стан кузова. Це я загальну картинку показав, що бачили, що м'ятин, царапин, пошкоджень, корозії на автомобілю немає. І перейдемо до огляду салону та пробігу роботи двигуна і підведемо підсумки. Перевірка стану лакофарбового покриття автомобіля. вісімдесят чотири вісім точка, хто не бачить. дев'яносто сім, один і сім точка. Бачите, тут йде на збільшення. сто двадцять три, бачите, сто тридцять дев'ять, тут навіть прибори не покаже особу. Перепад дуже малесенький. Треба ще зловити. А от кусочком десь тут була царапина чи пошкодження вікове. А так по прибору тут навіть воно все, все чисто. Мінімальніший слой, хто розуміється, той розуміється. Кому не підходить, тому не підходить. Треба розуміти стан автомобіля відповідно до пробігу.
Капот не фарбований, не висічений, оптика вся рідна, на противотуманках, автомобіль весь в зазорах. Я так скажу, що займатися автомобілем, які дорожче двадцяти тисяч доларів, легше, ніж автомобілям, які коштують шість-вісім тисяч доларів. Більшість е, людей хочуть знайти взагалі там без м'ятінки, без коцика чи там мінімальнішого підкраса. Ми то стараємося такі автомобілі і шукати на весь час, але треба розуміти, що час і вік робить своє, що дуже важко вже ці автомобілі знаходяться. Автомобілі дорожче двадцяти тисяч доларів набагато простіше людей для огляду, і вони розуміють по віку так же само. вісімдесят дев'ять і три, дев'яносто чотири і сім, вісімдесят шість і один, вісімдесят шість і один. І так, разом з вами було проведено е, огляд автомобіля SKODA OCTAVIA п'ять. Показано стан кузова, стан по е, лакофарбовому покриттю. Е, корозії, як сказав, немає на даних автомобілі. Ніякої, резина гарна. Перейдемо до розгляду салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, скло все рідне, я казав. Ущільнювачі всі на місці, нічого не крутилось, не знімалось по автомобілю. Слабкі місця, от карти, вони не відклеєні, не затерті, пошкоджень на пластику немає. Часто явище в них тут буває царапини, провали, такі від пластика, чи то нагрівається, чи від локтя, але буває. В даному автомобілі цього немає. Зверніть увагу, що крило не знімалось, нічого не крутилось по автомобілю. Пороги в оригінальному стані. Сидіння не перешивалось, не відновлювалось, салон чистенький. Комплектація з круїзом, шкіряним кермом, підігрів сидінь, клімат-контроль. Потолок чистенький, ніяких зауважень немає. Всіда при огляді автомобіля звертайте увагу на деталі. Деталі розкажуть вам загальну картину про пробіг. Даний автомобіль виглядає, ніби тут пробігу сто тридцять — сто сорок тисяч кілометрів. Менше, ніж заявлено. Це являється фактором, що автомобіль був все життя в одній сім'ї, в одних руках, в одного власника. Відповідно, власник цінив його, беріг і, відповідно, він його дорого продав. Так як він розумів, власник, що всі автомобілі шукають в гарному стані, як в Німеччині, так і в Україні. Пошкоджень від ремня, як часто буває, коли кидають ремінь, на даному автомобілі немає. Особливість даної комплектації є наявний підігрів задніх сидінь. Хто знає ВАГ-групу, це велика рідкість для даної моделі. Заводські рейлінги, титани.
В такому стані. Дуже гарний немаркий колір. Люди дуже люблять такий колір. Е, проти ці парктроніки присутні, фальш, багажник, двойний багажник, як хто називає. В народі дуже люблять дану опцію, так як ви можете все скласти в багажник і вам нічого не буде по машині болтатися. Нічого не виломано, не порвано. Зверніть увагу на стан запаски. Запаска стан нової, вона без експлуатації, на заводській краски. Все присутнє. Всі заводські шви по автомобілю присутні. Ніякої корозії, Д Т П по автомобілю немає. Шторка справна. Бачите, фіксація йде. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Зверніть увагу на все збережено попереднім власником, аптечка. Всі наклейки присутні, оптика рідна. Задній ряд сидінь збережений. Тут так же само немає. Ця машинка полірувалася. Карти без зауважень. Двері не болтаються, всі фіксатори справні. Ніяких візуальних технічних зауважень автомобіль немає. Зверніть увагу на пройоми, нічого не крутилось, не знімалося. Салон збережений, домашній. Видно, що тварин попередніх власників не було, немає слідів експлуатації. Пройдемося по е, історії даного автомобіля. Уве Мейнзер, перший власник салону, дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року, нуль переоформлень, один власник самого салону. Автомобіль розмитнений, куплений в Німеччині, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Бази на першу реєстрацію в Україні зараз працюють, поставити автомобіль без проблем. Сервісна історія з відмітками. Останній підтверджений е, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Було в травні двадцять четвертого року. Два ключі. Питань по пробігу тут взагалі абсолютно немає. Розглянемо стан роботи двигуна та підведемо підсумки по даному автомобілю. Достойний варіант, повністю відповідає заявленій ціні та своєму стану. Марки Шкоду знайти дуже важко вже з кожною поїздкою стає, так як роки беруть своє, але їх дуже люблять в народі. Перевірка стану роботи двигуна, Шкода Octavia один і шість M P I. Автомобіль Заводиться чітко, плавно, не димить, не троїть, помилок по автомобілю немає. Пробіг двісті двадцять сім тисяч, лобове скло рідне. Пройоми в оригіналі, я про це розказував, але на всяк випадок нагадаю тим автоекспертам, які люблять оцінювати авто по фото і лікувати так само по відео. Е, бампера не знімалися, видно по кріпленням, оптика рідна. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося. Жоден болтик по авто не крутився. Такий от стоїть у нас акумулятор. Прийоми в оригіналі. Все відкрито, все чистенько, передивляйтесь відео, все показується. Слабкі місця боковушки, тут корозії немає. Звертайте увагу, це ВАГ-група. Мотор без зауважень. Все чисто, все сухо, не димить, не троїть, не сапунить. Ніяких технічних зауважень немає. Так як в нас є послуга доставки, ми стараємося всі наші автомобілі максимально технічно перевіряти і бути впевненим в даному авто. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Забув показати, що склопідіймачі працюють справні обидва. І так, разом з вами було сьогодні оглянуто SKODA Octavia A п'ять один і шість M P I, яка виїхала з салону з першого власника в лютому дві тисячі дванадцятого, дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль на класній комплектації, Амбієнти Плюс, клімат, круїз, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, парктроніки, титани, зимова гума. На дане авто буде доступна ціна. Інформація про огляд стану кузова, технічний стан, власники та пробіг було детально розказано в даному відео. Можлива доставка до вашого дому. Якщо даний автомобіль вам сподобався, не зволікайте, телефонуйте на вказані номера телефону, як на відео або в описі, або замовляйте доставку під дім. Пам'ятайте, як часто в нас буває, що хтось може позвонити раніше вас, і авто буде продано. Я вважаю, що для свого віку, для свого пробігу і комплектації дуже достойне збережене авто. Сіли і катаєтесь. Приємний дуже колір, не маркий. Дан-, даний колір дуже легко продається. І Шкода входить як один із номер один автомобілів, які найменше витягують кошти та нерви у своїх власників. Народний автомобіль користується попитом будь-яких верств населення. Телефонуйте, приїжджайте Василенка двадцять один напроти податкової або замовляйте доставку під дім.